Вітаю, народ, ви на каналі ID Play, з вами Сергій. Сьогодні у нас чорті знать, яка там ніч, 93, і я полюю на оцих ось монстриків. Зараз я вибіжу з міста і побіжу по трасі, бо в місті дуже важко їх полювати. Вони там постійно десь з'являються за будинками, коротше, поки їх знайдеш, втрачаєш купу часу. Нам знадобиться нон-стоп, нам знадобиться адреналін і, звісно річ, нам знадобиться набої, дача і трохи блоків. Ось в мене є перчатки на командоса, є перчатки на розбір авто. Зараз я в перчатках командоса. Бо щойно був лімон і 8 ведмедів одночасно. Тому довелось, ну, щось рішати. Ведмедів я всіх бив, лімона десь наполовину розстріляв, поняв, що він того не варт. Давайте зараз просто передягнусь рукавички. Типу, два в одному, знаєте, поки я бігаю, полюю на звірів, я розбираю авто. Збирається авто шостим шуруповертом з двох-трьох тичок. Це бачите самі. Ось. Була ніч тиха, тобто мало зомбі. Була ніч, ну, така прям капець-капець, як у мене в місті було щойно. Ще залежить від того, скільки людей на сервері, скільки полює. Зараз людей на сервері, ну, відверто кажучи, дуже мало. Ну, 3-4. Хоча сервер великий, просто зараз ранок. Не звертайте на це увагу, у мене є час і натхнення, ну, трошки позаписувати відоси. Ось зазвичай я в такий час на роботі, тому, ну, це таке, скоріше, виключення з правил, ніж. Ось, і я пишу зазвичай ввечері. Але ввечері тут багато людей, і в ПВП мене тут вже, ну, намагаються застрелити, так би мовити. Тому це ПВП-зона, до речі, да. Це вся пустош, це ПВП-зона. Сервер розділений на дві зони, PvE, PvP, і тому PvP-частина, вона більш, ну, небезпечна, але вона більш і корисна в плані ресурсів, скажімо так. Так, одягаємо рукавички. Постійно треба чекати оцю штуку всю, і постійно треба якісь непотрібні речі, книжки <coughs> збирати, бо, ну, коротше, ви бачите, що якась фігня. Забитий рюкзак, скажімо так. Так намагаюся не читати, не читати, не випити, випити, да, там з'їсти щось, якісь речі. Тобто якось розвантажити цю систему, бо справді хочеться, ну, полутатися і вам показати контент. Так, зараз ми візьмемо мотоциклет, просто проїдемось.
Ото вже не скарб, оце вже не скарб.
Бо дуже, дуже, коротше, ну тут тихо.
А де ж скарб, спитаєте ви? А оце.
Тут підозріло тихо. Ось. Ось і пішло. Контент, ось перший ведмідь. До речі, коли ви вкачані, то на такі стовпчики, на три блоки, ви можете застрибнути. Можете і не застрибнути.
Гаразд, заліземо. Вон ще один ведмідь, бачите, з'явився. Що, в принципі, контент пішов. Просто швиденько буває. Я намагався в голову, але, блін, він рухається постійно. І отого мішку. Це він відмалювався, бо я зупинився, поняли? Ну, треба, типу, час. Тобто вона не миттєво з'являється. Моє мачете, на жаль, лежить вдома, тому сьогодні без потрошків, мабуть, буде. Ну, якщо я не знайду мачете, звісно. А, шосте мачете лежить вдома. Якщо знайду хоча б п'яте, то, в принципі, можна і ним. Ну, типу, більше нічим. Сокирами ще можна, але сокири довго. 4 удари треба. Сокири. Поїхали. Поїхали ми недалеко. Ми поїдемо зараз з вами ось сюди, до торговця Боба. Розгорнемось і поїдемо паралельно в інший бік. Коротше, покатаємось, бо я бачу, може і не покатаємось, може побігаємо просто. Бачу, пацієнт. Мені вже сьогодні ламали ноги, руки, тому не думайте, що я завжди такий красивий, не поламаний, блін, поламаний. Просто ви бачите, мене нога 30 хвилин написана. Не просто так. Іноді пада так під нього лут, бачите. Біжімо. Коротше, біжімо і стрибаємо, дивимось. Бажано це робити з вкачаним паркуром і якимись напоями на швидкість, плюс взуття на швидкість. Бо без цього, звісно річ, теж можна. Ну, мій вибір, особистий мій вибір, це середня броня. У неї є модифікатори, їх можна поліпшити, да? Вона майже не уступає важкій броні, вона майже така дотична, але вона легше, тихіше і менше, ніж вашу витривалість. Це дуже, дуже важливо. Витривалість тут. Короче, від витривалості залежить, в принципі, ваше життя, скажімо. Чим вона вища, тим <laughs> шансів більше дожити до ранку. Особливо, коли ви у такій ситуації, як я зараз. Так. Чуєш, в мене тут виникла ідея невеличка.
Ну.
Я можу, ну, типу, в тебе взяти як не інтерв'ю, а як якесь запитання задати, типу, ну, цей монолог, знаєш, воно нуднувато. Ось, може, ти щось розповісти. Я тут, коротше, розповів, що я бігаю по пусті, полюю на звірів, ну так, в двох словах, і що, типу, мій вибір — це швидкість, да, тобто це Швидка броня, ну, на швидкість, і якісь там напої, щоб рухатися швидко, скажімо так. Може, додаси якісь там поради чи, ну, якісь свої враження.
Та, бляха. Ти мене застав врасплох, як то кажуть.
<laughs>
Та було б що додавати, <laughs> знаєш, ну, типу, це такі досить правильні речі, але, ну, типу, на мою думку, важливо те, що завжди з собою мати блоки. Причому там, ну, окей, якщо немає бетонних блоків, можна хоча б блоки з кругляка, це вже достатньо видає тобі можливості навіть на низьких рівнях ну, щось робити. Бо без цього, ну, взагалі вкрай важко грати, бо в тебе немає можливості якось зробити собі міні-відстрілочну, заховатись, особливо коли зомбі вночі більш агресивні, як на цьому сервері. Ну, типу, мають кращий слух, швидше тебе знаходять чи й бігають. Для мене це було геймченджером. Таскати з собою блоки і завжди мати можливість врятуватись на них.
Да, підтримую, я, ну, так, в принципі, і починав. Досі десь є частини на сервері, де стоять мої дерев'яні блоки, <laughs> кругляка блоки. Знаєш, так приїжджаєш і така скупа чоловіча сльоза <laughs> прокачується.
Ну,
Думаю, що тут колись мене з'їли. Ось, типу, як зараз тут.
ну і причому, типу, навіть блоки з кругляка, їх зробити дуже просто, і це там 1200 здоров'я, ну, у цього блока.
Ні, у кругляка 1500, 1200 це на кирпичах таких, типу, що кузні.
Просто. А, да, у кругляка. Ну, тим паче. Типу.
Ну да, типу, вони норм. Я навіть помню, якось на таких блоках цих був, всяких міні-босів та від цього, від лимона відмахувався, ну, типу, можна.
Да, ми лімона намагались на таких. Да, не тільки лімона, ми цього, Толіка.
Толіка, да, було на таких.
Да, і нічого, і норм. Просто насправді зробити собі там 500 блоків з кругляка, кинути їх на пояс, це не так важко. Можна зробити в самому початку гри, для цього нічого знати не треба, ніяких, ну, нічого вивчати.
Ну, скажімо, це набагато легше, ніж бетон чи якесь таке щось.
Ну, для бетону тобі як мінімум треба зробити бетономішалку, а це 30 книг цього
Да.
Ну да, або її купити, а її важко купити, бо ніхто на початку не продає, всім самим треба, коротше.
Робочих станцій.
Тому, я, коротше.
Ну, тож.
Згоден.
Але прикол в тому, що коли в тебе з'являється бетон, в тебе його одразу з'являється до усрачки. Ну, типу, не буває такого, що в тебе бетону є трохи. Ти якщо починаєш робити бетон, то його ти вже робиш, ну, просто купу.
Ну да. Ну, насправді я бачив на минулому вайпі, на великому, ну не маленький, а оце великий, коли був, то хлопці навіть сталеві блоки, ну, не гребували, ставили.
Мгм. Ну, на мою думку, це вже, ну, типу,
Ну да, типу. Overkill, да, це вже прям.
да. Ну, типу, не знаю, я може просто трохи занадто сильно люблю будувати. Може, в цьому проблема.
Ну да, типу, шкода, що да, блоки йдуть на якусь. Ну, це занадто, коротше.
Причому, мені здається, сталеві насправді ставив тільки Андрій. Ну, типу, а це ж зрозуміло, ну, він адмін, типу.
Ні, там всякі оці ось гости, компанія, тобто вони ж, ну, крати у них там сталі було, ну, моя повага, коротше. Дуже багато. Ну, типу, знаєш, вони ходили на полювання, і щоб їх там вже точно не з'їли, ну, мабуть, так я розумію. Бо просто я знаходив ці сталеві блоки в тих місцях, де це гост там любив бігати, пригати, коротше.
Мгм.
Де він казав, що він мене не бачив. Ну, звісно, він мене не бачив, бо я за ним був. <laughs> За спиною, так каже. Знаєш, взагалі, ну, якщо розмовляти про, ну, типу, ПВП складову цього сервера, то вона, ну, не то, що розвинена, вона така, знаєш, зародище, скажімо так. Ну. Вона якби єсть, але, ну, типу, є що сказати з цього приводу тобі.
Ну, типу, насправді, тут навіть коли ти знаходишся в ПВП-зоні, і навіть коли ти бачиш якогось іншого гравця, ну, <coughs> люди дуже часто, ну, просто це ігнорують. Ну, типу, ну окей. Там,
Типу, йди собі далі, да, коротше, сталкер.
Да.
<laughs> Ні, ну так, воно. Я ну, часто бачу Айдестрі, наприклад. У нього там якісь шалені вже там, не знаю, 15 тисяч чи скільки там тисяч битими цих зомбаків, і його вбити дуже легко. Ну, типу, чувак з кулеметом на перевес, цим, як калашом оцим, без глушника, ну, який там преміумний, да? Тобто його чутно видно за кілометр. І ще ці спалахи електророзрядів, це прям капець. Ну, я так, знаєш, подивився, типу, ну, не буду портити настрій людині, хай собі там полює.
Да, згоден.
Ну, типу, ну що, ну вб'ю я його, ну і що, він встане через секунду, типу, мене завалить, бо у нього шкода набагато більше на тому кулеметі. Та і різниця в наших рівнях, вона колосальна. Тобто в нього вдвічі більше рівень вже. Тобто мої там якийсь 70, а у нього майже вже 150 рівень. Тобто це, ну, у нього все, що можна, навіть все, що хочеш і не хочеш, вкачано, розумієш? А в мене є вибір. У мене то шахтар, то на продаж, то. До речі, доволі зручна ця тема з перекачуванням. Це прям must have. Добре, що є це зілля на перекачування, що воно не якесь там дуже дороге чи дуже рідке. Я грав на серваках корейських, так там таке зілля також було, але воно коштувало, ну, або реальні гроші, або падало там один раз на мільйон. Тобто, ну, прям було дуже-дуже рідко. Прям капець. Його, ну, типу, легше було просто там десь купити у адміна, скажімо так. Тому що так вибити. Ну, всі оці лутові, де вона падала, вони постійно чекались, куча кемперів, там вся оця тема. Але, ну, знаєш, є якийсь свій вайб. Тобто в харді є свій вайб, це зрозуміють, я думаю, люди, які дуже довго грають, тобто які мають якийсь велетенський досвід. Я насправді давно не грав на серваках, тобто, знаєш, як ото кажуть, трохи задерев'янів. Тобто я зараз граю, ну, відсотків на 10 своєї, ну, як сили, да? Тобто, може 15%. Тобто я розумом пам'ятаю багато, руки пам'ятають багато, але рефлекси, ну, їх треба, знаєш, загострити.
Угу.
І, ну, типу, ті речі, які я робив там, тобто я тут, ну таке, знаєш, це ще воно, <laughs> ну, далеко до цього, скажімо так, дуже далеко. Коли ти, блін, Ось, так що такі справи. Дуже дякую тобі за інтерв'ю, дуже корисні речі, я думаю, для всіх, не тільки для новачків і, в принципі, для всіх гравців. Розумієш, просто я так вирішив, що це йде вайп. Тобто вайп йде не тільки сервака, йде вайп гри. Ну, типу, 2.0, це вся тема.
Да.
Було б непогано записати враження саме цих гравців, саме на цьому вайбі, які зараз грають. Бо зрозумієш, яка тема, що потім буде 2.0, буде все по-іншому, як то кажуть, все по-другому, блін, і вже буде трошки інші враження. І поки воно свіже, знаєш, є сенс записати. Ще треба записати обов'язково з адмінами, там, Вілі, там, Аня, Андрій, ну все оце. Тобто, які враження з адмінської, ну, сторони. Да, я можу лише розповісти, я знімав альфу. Ну, типу, я на альфі був адміном, у мене там був і сервак свій власний, ну, не тільки у мене, нас там було 12 людей. Ми основали сервак, да, і кілька, доволі довгий час на ньому грали.
Мгм.
Ось. Тому це я, ну, я там це і розповідав. В принципі, є так, це в відосах, там величезна серія відео.
Ну, знаєш, я думаю, що, типу, 2.0, звісно, буде відрізнятись, але я не думаю, що він буде відрізнятися.
Не кардинально, да?
Да, кардинально. Ну, я думаю, що, наприклад, з блоками навряд чи вони щось.
Да, блоки, дивись, я, ну, чув інтерв'ю, ну, цих, поняв, розробників, не чув, а прям, блін, був присутнім, як вони давали цю тему, коротше, там можна було, ну, онлайн з ними, коротше.
Е, мгм.
Ось, і вони сказали, що вибачте, хлопці, але ми вклали, ну, купу часу в оці блоки, да, і всі будинки з цих блоків зроблені, розумієш? Якщо нам переробити блоки, то це, ну, прям капець. Тобто нам прийдеться змінити ці будинки також.
Ну да.
Ну, come on, тут 2252 будинку. Ну, якщо хтось не знав, тепер знає. Тобто, ну, це прям... <laughs> Да. Це прям капець скільки.
Да, я не думаю, що вони будуть перероблювати, і тому, скоріше за все, ну, носити з собою блоки все одно буде must have, ну.
Да, я згоден, що блоки... З тобою ця тема, коли ти, ну, пробудовуєшся і в тебе є змога зробити якісь постріли і зробити просто ти, ну, трохи піднятися над картою, да, там буквально там, на 5 блоків, ти, у тебе огляд зразу більше, ну, трошки навколо. Бо за дерев, за забудов, я чому не люблю бігати в місті, ну, полювати, наприклад, да, бо там, ну, типу, з'являються звірі, я чую, що воно десь шкребеться, але я його не бачу. Він, бляха, забіг в магазин, розумієш? А там ще, там, не знаю, 30 зомбаків. Типу, мені туди заходити, ну, це прям, ну, пастка-пастка прям, воно того не варто. Тому,
Да, згоден.
Да, тому такі справи. Зараз я ось знайшов сокиру і, біжучи <laughs> назад, уже розбираю свої, як то кажуть, останки, блін. Тому що, ну, типу, є з чим розбирати. Я це відео, звісно річ, ну, не зразу вийде, воно буде, скоріш за все, що змонтовано з різними, скажімо так, може, ну, типу, ні, мабуть, з тобою буде окремо відос. І так з кожним, по змозі, да, буду робити, щоб, коротше, скажімо так, да.
Ага.
Ось. І, блін, я заїхав в якісь дебрі. Ще один вовк. Вбиваючи вовка, почув, що поруч ричить ведмідь. Ну, як за мною, коротше.
А що, а всякі секрети про наш улюблений блок і тому подібні речі ти викладаєш?
Ні, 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 це давай, знаєш, давай подивимось, що там буде з блоками в новому оновленні.
Мгм.
Ось. І якщо, типу, прям капець щось там зміниться, тоді можна буде вже, знаєш, а як це було, коротше, як воно працювало. Бо зараз це трохи буде overkill. Тобто це занадто буде, скажімо так. Люди ще не готові до цього.
<laughs>
Ця планета не витримає, знаєш, двох титанів. Да? Тому
Ну,
насправді, знаєш, я скажу так, що, ну, награвши, блін, майже 5000 годин цю гру, це тільки на офіціальній частині в Steam, бо я до цього грав на якихось незрозумілих піратках, там ще якась була незрозуміла гра, коротше, ще до того як Steam, да, воно зайшло.
мгм.
Ось, але там було прям все всрато, я там, ну, не дуже довго грав, скажімо так, відверто. Тому награвши тут в Steam стільки годин, і, до речі, це гра, в яку я грав в перервах між основною грою.
Мгм.
<laughs> Типу, відпочивав тут 7 Days. Ось. Ну, і коли було, ну, був серваки, були знайомі, друзі, да, товариші, з якими ми грали, це було прям, ну, інший, знаєш, досвід, інший, це все якось. Ну, це взагалі інша гра. Тобто, коли ти граєш сам соло і граєш з кимось, да, там, двох, трьох, там, десятьох, це, ну, зовсім по-іншому. Згоден з цим, ну, типу, таке твердження.
Мгм. Так.
Це прям, ось чим мені ну, сподобається, да, ця гра, що є, типа, власний соло геймінг, де ти можеш, ну, там, хоч там палац нас набудувати, та що завгодно, да, тобто виживати. Ось, а є оцей складова онлайн, де ти, ну, дуже багато залежить від того, от як ми домовились, да, наприклад, ти вивчаєш книжки, я їх ношу сюди, ті книжки, тобто. Типу, така тема. Ось, ну, або ти там щось будуєш, да, я якісь там матеріали можу піднести.
Ну да.
Ну, тобто, коли розподілили, скажімо так, обов'язки, і воно більш ефективно. І, коротше, ну, це ж теж на все це треба час. Тебе треш, ну, теж все, коротше. Це ж не просто так, що, знаєш, ти будеш це робити, це. І так, друзі, це було інтерв'ю з igmat, одним з найактивніших гравців на сервері Ядерний борщ, з яким я програв не один вайп. Ось, дякуємо Ігору за гарну гру, за гарне інтерв'ю. Розкрили більш-менш корисні питання, які є завжди на часі. Ось, нагадаю, це канал ID Play, мене звуть Сергій. Це гра 7 Days, версія 1.4 B8. Насправді, це інтерв'ю записано напередодні виходу версії 2.0. Саме для того, для історії, щоб були враження гравців, які грали на версії 1.4, і як вони проводили свій час в грі, і які враження від гри, і що їм подобалось, що не подобалось, що хотілося б змінити, які надії, сподівання, що там буде в новій версії гри, і на що хто розраховує. Це, я сподіваюся, не останнє інтерв'ю, скоріш за все, що будуть ще інтерв'ю. Можливо, не такі великі по часу, бо тут було інтерв'ю і геймплей, тут все в кучу змішалося, і коні, люди. Тому, скоріш за все, що наступні інтерв'ю будуть більш лаконічними. Ось. Але не факт, що їх буде ще багато. Подивимось. Я не хочу загадувати, я не люблю наперед якісь там великі плани будувати. Тобто в планах воно є, а там подивимось, як це вдасться мені реалізувати. Все, всім дякую за перегляд, ви найкращі глядачі. Якщо ви раптом чомусь досі ще не підписалися, то підпишіться. Мене доволі багато людей дивляться вже підписаними, тож приєднуйтесь до них, також дивіться мене в статусі мого підписника. Завітайте на наш канал Discord, Telegram-канал, ну і таке інше там. Можна залишити коментарі під відео, теж було б непогано. Час перегляду. Якісь запитання ще задавайте, якщо комусь ще щось не зрозуміло. І до нових зустрічей. Бувайте!